Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB, з вами я, Вікторія, викладачка географії, і сьогодні ми будемо говорити про кліматичні пояси та їхню характеристику. Перше, що вам потрібно вивчити, що таке клімат. Я завжди кажу своїм учням, 18 знаків оклику на цьому визначенні ставимо. Клімат – це багаторічний режим погоди, характерний для певної місцевості. Також вам потрібно ще вивчити три кліматотвірні чинники. Перше – це кількість сонячної радіації, друге – це характер підстилаючої поверхні або альбедо. Що таке альбедо? Це здатність земної поверхні відбивати сонячні промені. Наприклад, сніг або білий колір, він дуже відбиває сонячні промені. Тому часто, коли ми взимку виходимо, наприклад, з приміщення, то ми дуже мружимося, так? Тому що сонячні промені сильно відбиваються через білий колір і високе альбедо, приблизно 90%. І третій кліматотвірний чинник – це циркуляція повітряних мас, або, просто кажучи, вітри, переміщення вітрів на нашій планеті. Отже, переходимо з вами до розбору всіх кліматичних поясів, які є на нашій планеті. Я знаю, що ви їх не дуже любите, але прийдеться повчити, щоб круто скласти НМТ з географії. Є основні кліматичні пояси і перехідні кліматичні пояси. Перехідні кліматичні пояси називаються суб, наприклад, субекваторіальний, субтропічний, субарктичний, субантарктичний. Запам'ятайте, субпомірного такого кліматичного поясу не існує. Є тільки один пояс помірний. Основні кліматичні пояси – це екваторіальний, тропічний, помірний, арктичний та антарктичний. Кліматичні пояси завжди починаємо вивчати від екватора, бо вони віддзеркалюються, ідуть симетрично. В районі екватора екваторіальний кліматичний пояс. Далі йде субекваторіальний північної півкулі, субекваторіальний південної півкулі. Потім йдуть тропічний північної, тропічний південної півкулі, субтропічний, субтропічний, помірний, помірний, субарктичний на півночі, субантарктичний на півдні, арктичний на півночі і антарктичний на півдні. Кожен кліматичний пояс характеризується певними кліматичними показниками, і зараз будемо розбирати кожен із них. Починаємо завжди з екваторіального кліматичного поясу. Ця хмарка не дурно в мене тут стоїть, тому що в районі екватора величезна захмареність неба. Там постійно паде дощ кожного дня. Запам'ятайте це, на екваторі жарко і волого. Через величезну вологість там практично некомфортно жити. Люди не живуть в районі екватора, напевно, якісь тільки племена десь там в екваторіальній Африці. Які температурні характеристики екваторіального кліматичного поясу? Це плюс 24, плюс 26 протягом року. Там немає величезного коливання температур. І постійно десь від 12 до 3 години Там випадає велика кількість опадів. Екватор – це жарко і волого. Це найвологіший кліматичний пояс, де випадає 2-3 тисячі міліметрів опадів протягом року. Наступний кліматичний пояс – це субекваторіальний. Слово субекваторіальний, ми вже з вами говорили, означає перехідний. У субекваторіальному означає, що півроку панують такі повітряні маси, як в екваторіальному, і півроку такі, як в іншому сусідньому кліматичному поясі, це тропічному. Тому у субекваторіальному півроку буде так, як на екваторі, жарко і волого, а півроку так, як у тропіках. А у тропіках сухо і дуже спекотно. Для субекваторіального кліматичного поясу характерна менша кількість опадів, десь приблизно 1500 мм на рік. Наступний кліматичний пояс – це тропічний, як у тропіках. У тропіках уже немає цієї величезної захмареності неба, у тропіках дуже мало дощу. Тропічний кліматичний пояс характеризується високими температурними показниками. Тут уже є дві пори року – літо і зима, на відміну від екваторіального, в якому тільки одна пора року – літо. Температури повітря в тропіках коливаються від плюс 15 до плюс 30. Там уже більше коливання температур спостерігається, на відміну від екваторіального кліматичного поясу. І опадів дуже мало випадає, десь 300 мм протягом року в середньому. Але є дві області ще у тропічному кліматичному поясі. Це тропічна пустельна і тропічна волога. Тропічна пустельна переважно формується над материками. От, наприклад, пустеля Сахара знаходиться в тропічній пустельній області. Тропіки – це сухо і мало опадів, сухо і спекотно. Тому там переважно формуються пустельні ландшафти, так як пустеля Сахара, пустеля Наміб, пустеля Калахарі, або напівпустеля точніше, пустеля Атакама у Південній Америці. Всі вони розташовані у тропічному кліматичному поясі. Наступний кліматичний пояс після тропічного – це субтропічний. Як я завжди кажу своїм учням, запам'ятайте, що субтропіки – це Середземномор'я. А що ми знаємо про Середземномор'я? Це Італія, Греція, Іспанія, Туреччина. Всі влітку їдуть туди відпочивати. Чому? Бо літо не вологе. Так? Субтропічний означає так само перехідний, субтропічний. Там півроку, так як у тропічному, сухо і без опадів, а півроку так як у помірному, прохолодно і волого. Тому субтропіки – це Середземномор'я, Іспанія, Греція, Італія. Ми відпочиваємо з вами влітку через те, що влітку там мало опадів, так як у тропіках, а зима уже волога. Субтропічний кліматичний пояс має також декілька областей. Там виділяють мусонну область. Мусонна область, що у субтропічному, що у помірному кліматичному поясі, буде характеризуватися тим, що влітку будуть випадати опади, а зима буде суха. Це завдяки дії мусонів, які двічі на рік змінюють свій напрямок.
Також ще у субтропічному кліматичному поясі виділяється з рівномірним зволоженням область морська і континентальна. Запам'ятайте, слово континентальний означає сухий. Континентальна область у субтропічному поясі розташована переважно в центральних частинах материків, там Євразії і Північної Америки, тому що послаблюється вплив вологи з океанів, туди до центру не доходить практично материка, тому континентальні області формуються в центрі. А мусонні області субтропічного кліматичного поясу формуються переважно у східних частинах материків, на сході Євразії, на сході Північної Америки. А Середземноморська, знаєте, де Середземне море. Помірний кліматичний пояс найвідоміший для нас, тому що ми з вами живемо в межах помірного кліматичного поясу. Він широчезний, він не має субпомірного, перехідного немає. Чим відрізняється помірний кліматичний пояс від всіх інших кліматичних поясів? Тим, що для нього характерна сезонність, чітко виражені 4 пори року, що не характерно для жодного кліматичного поясу. Помірний кліматичний пояс має 4 області, і для кожної із них будуть певні якісь характерні кліматичні показники. От, наприклад, беремо наш материк Євразію. На заході материка Євразії розташована помірна морська область, там, де Велика Британія. Часто ми Велику Британію, Лондон називаємо туманним Альбіоном, тому що там багато дощів випадає. Морська, з моря завжди випадає волога, так? З моря приходять дощі. Тому там сформувалася помірна морська область. Ми, Україна, розташована у межах помірно-континентальної області. Помірно-континентальна означає помірно суха. Так? Слово континентальність означає сухість. І в центрі Євразії у нас розташована континентальна область. Це означає дуже-дуже суха. Взимку тут морозні показники, від'ємні температури, а літо сухе спекотне. І на сході Євразії розташована мусонна область. Ми вже говорили з вами, що мусони змінюють напрямок двічі на рік по сезонах. Влітку літній мусон нам буде приносити вологу з Тихого океану, а взимку буде сухість. Так само характерно це і для Північної Америки, яка розташована також у помірному кліматичному поясі. Беремо субарктичний та субантарктичний кліматичні пояси. Вони також перехідні, тому там повітряні маси будуть змінюватися за сезонами. Так? Там півроку буде так, як у помірному, а півроку холодно дуже, так як у арктичному кліматичному поясі. І на півночі материка, і на самому півдні материка у нас розташований арктичний та антарктичний кліматичний пояс, який характеризується сухістю. На полюсах дуже сухо і дуже мало випадає опадів у вигляді снігу. І, відповідно, від'ємні температурні показники. Сподіваюся, вам допомогло це відео вивчити кліматичні пояси та їхні характеристики. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до нових зустрічей. Дякую. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди і уб'ють всю русню.